Майданчик. Скидання, удар! 1-1!
Новини футболу.
Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Україна». В ефірі «Конкурент Футбол». У цій програмі поговоримо про те, як пройшли єврокубкові вихідні, хто здивував, а хто розчарував своєю грою. Також розповім про інші новини футболу, наприклад, про схему, за якою грабували український футбол, а також про те, що Реал може втратити свою зірку через космічну пропозицію. З вами Ярослава Олексюк, і ми розпочинаємо. Першими згадаємо матчі УПЛ. Восьмий тур подарував одразу кілька сенсацій і видовищних матчів. Колос поступився вдома Руху. Рахунок 0-2. Львів'яни реалізували свої моменти і здобули першу виїзну перемогу в чемпіонаті. Епіцентр на своєму полі програв Зорі з рахунком 1-2. Луганчани вирвали перемогу наприкінці зустрічі та зміцнили з позиції у середині таблиці. Карпати у Львові переграли Олександрію з рахунком 2-0. Ще один важливий крок для зелено-білих, які продовжують набирати форму. Оболонь і Верес розійшлися миром. Рахунок 1-1. Київський колектив знову не зумів втримати перемогу, а рівняни вирвали одне очко наприкінці гри. Полісся розгромило Полтаву, рахунок 4-0. Команда з Житомира грала впевнено і контролювала події від першої до останньої хвилини. Кривбас упевнено переміг Кудрівку. Рахунок 3-1. Команда Юрія Вернидуба демонструє стабільність і тримається у верхній частині таблиці. Динамо знову оступилося. У поєдинку проти Металіста 19-25 кияни зіграли в нічию. Рахунок 1-1, втративши чергові очки у боротьбі за лідерство. Головна сенсація – ЛНЗ Черкаси у столиці розгромив Шахтар із рахунком 4-1. Гірники відкрили рахунок, але потім пропустили 4 м'ячі. Це перша поразка чинного чемпіона у цьому сезоні. А тепер турнірна таблиця після восьмого туру. На першому місці «Шахтар» 17 очок, друге і третє ділять «Динамо» та «Кривбас» по 16 балів. Далі «Полісся» і «Металіст» 19-25, у них по 15. Шосте місце посідає ЛНЗ, сьоме «Колос», восьме «Карпати», дев'яте «Зоря», а десятку замикає «Оболонь». Восьмий тур запам'ятався гучною сенсацією, великою кількістю голів і неймовірною боротьбою в кожному матчі. Далі ще цікавіше, адже інтрига у верхівці таблиці лише зростає.
Восьмий тур іспанської Ла Ліги стартував у Памплоні, де Осасуна на рідному полі здолала Хетафе з рахунком 2-1. Господарі впевнено розпочали матч і втримали перемогу, незважаючи на натиск суперника в кінцівці. У суботу Леванте на виїзді переміг Реал Ов'єдо 2-0. Гості виглядали переконливо і заслужено забрали 3 очки. Жирона вдома обіграла Валенсію. Рахунок 2-1. Команда з Каталонії продовжує свій вдалий старт і вже вкотре демонструє стабільність у грі. У Більбао Атлетік переграв Мальорку з аналогічним рахунком 2-1. Баски повністю контролювали матч і не дозволили супернику повернути інтригу. А головна гра дня на Сантьяго Бернабеу. Реал Мадрид упевнено переміг Вільяреал. Рахунок 3-1. Вершкові діяли з позиції сили, домінували у володінні м'ячем і повернули собі лідерство в таблиці. У неділю Алавес впевнено переміг Ельче з рахунком 3-1, класно зігравши у другому таймі. Найгучніший результат туру у Севільї. Місцева Севілья розгромила Барселону з рахунком 4-1. Андалусійці шокували каталонців швидкістю, агресією та неймовірною реалізацією моментів. Райо Вальєкано несподівано переміг Реал Сосьєдад на виїзді. Рахунок 1-0. А Реал Бетіс здобув вольову перемогу над Еспаньйолом. Рахунок 2-1. І завершував тур матч у Віго, де Сельта та Атлетіко Мадрид розійшлися миром. Рахунок 1-1. Господарі повели в рахунку, але мадридці відігралися наприкінці зустрічі. А тепер турнірна таблиця після 8 турів. Лідирує Реал Мадрид, який має 21 очко. На другому місці Барселона, у неї 18. Третє місце займає Вільяреал, четверте Реал Бетіс, п'ятим іде Атлетіко Мадрид. Далі Севілья, яка після гучної перемоги піднялась на шосту сходинку. На сьомій позиції Жирона, восьмим іде Атлетік Більбао, дев'ятим Алавес, а десятку замикає Райо Вальєкано. Восьмий тур Ла Ліги став справжнім випробуванням для грандів і довів: цього сезону іспанський чемпіонат обіцяє бути максимально непередбачуваним і захопливим. А далі переходимо до огляду сьомого туру англійської прем'єр-ліги, одного з найнапруженіших у нинішньому сезоні. Тур відкривав матч у Борнмуті, де господарі впевнено переграли Фулгем. Рахунок 3-1. Вишні контролювали гру з перших хвилин і заслужено здобули 3 очки. У суботу Тоттенгем у драматичному поєдинку на виїзді переміг Лідс Юнайтед з рахунком 2-1. Шпори знову довели, що вміють ламати опір суперників у найнапруженіші моменти. Арсенал у лондонському дербі здолав Вестгем із рахунком 2-0. Каноніри діяли холоднокровно, використали свої шанси та не дозволили супернику створити загрози біля власних воріт. Манчестер Юнайтед на Олд Траффорд впевнено переміг Сандерленд з рахунком 2-0. Команда Еріка тен Гага продовжує поступово набирати форму, а Рашфорд і Гойлунд знову серед найактивніших на полі.
Найочікуваніший матч туру – Челсі проти Ліверпуля. На Стемфорд-Брідж сині взяли реванш за попередні невдалі ігри, перемігши з рахунком 2-1. Команда Маурісіо Почеттіно виглядала зібрано і нарешті показала характер, тоді як червоні втратили шанс закріпитися у топ-3. У неділю Ньюкасл Юнайтед здобув перемогу над Ноттінгем Форестом з рахунком 2-0. Сороки діяли агресивно і заслужено взяли 3 очки. Вулвергемптон і Брайтон розписали мирову, рахунок 1-1. Обидві команди мали нагоди вирвати перемогу, але долю гри вирішила реалізація по одному точному удару з кожного боку. Астон Вілла продовжує свою впевнену серію, перемігши Бернлі з рахунком 2-1. Бірмінгемці показують яскравий атакувальний футбол і вже тримаються поруч із лідерами. Евертон нарешті потішив своїх фанатів. Мінімальна, але важлива перемога 2-1 над Крістал Пелесом. Іриски піднялися з нижньої частини таблиці. І завершував тур матч у Лондоні, де Брентфорд приймав Манчестер Сіті. Єдиний гол від Ерлінга Голланда приніс команді перемогу, а рахунок 1-0. А тепер турнірне становище після 7 турів. Перше місце посідає Арсенал – 16 очок, другим іде Ліверпуль – 15, третім іде Тоттенгем – 14, на четвертій сходинці Борнмут – 14 очок, далі йде Манчестер Сіті з 13 балами, шостим іде Крістал Пелес – 12 очок, сьоме місце Челсі – 11 очок, так само як і восьме та дев'яте місце Евертон та Сандерленд по 11 очок. І десятку закриває Манчестер Юнайтед з 10 очками. Сьомий тур прем'єр-ліги знову довів: конкуренція на туманному Альбіоні шалена, а боротьба за чемпіонство лише починається. І далі поговоримо про серію А. Шостий тур відкрився у Вероні, де Сассуоло мінімально переміг Верону з рахунком 1-0. Єдиний гол у матчі став вирішальним, а господарі так і не змогли відігратися. Далі Лечче здобув важку виїзну перемогу над Пармою, також із рахунком 1-0. Команда діяла компактно в обороні і скористалася єдиним моментом у другому таймі. Найрезультативніший матч туру – це Лаціо проти Торіно на Олімпіко. Команди влаштували справжнє шоу. Рахунок 3-3. Біло-блакитні двічі виходили вперед, але бики щоразу знаходили сили відігратися. Інтер упевнено розгромив Кремонезе з рахунком 4-1. Лаутаро Мартінес оформив дубль, а Нерадзурі продовжував демонструвати чемпіонський хід. У Бергамо Аталанта та Комо розійшлися миром з рахунком 1-1. Господарі володіли ініціативою, але новачок ліги знову показав характер, зрівнявши рахунок наприкінці гри. У неділю Удінезе зіграв у нічию з Кальярі. Рахунок 1-1. Матч вийшов рівним, обидва голи забиті у другому таймі. Рома у центральному матчі дня вирвала перемогу у Фіорентини з рахунком 2-1. Римляни діяли злагоджено, а вирішальний м'яч забив Довбик після блискавичної контратаки. Болонья вдома просто знищила Пізу з рахунком 4-0.
Команда Тьяго Моти показала видовищний футбол та не залишила суперникам і шансу. Наполі переміг Дженоа з рахунком 2-1. Південці відкрили рахунок рано, але наприкінці зустрічі гості створили інтригу. Все ж чемпіонський досвід партенопейців допоміг втримати три очки. І завершував тур центральний матч у Турині – Ювентус проти Мілана. Команди діяли обережно і закінчили зустріч без голів 0-0. Обидва клуби залишаються серед лідерів, але втратили важливі очки у боротьбі за вершину. А тепер турнірна таблиця після шостого туру. Першу сходинку посідає Наполі з 15 очками. Далі йде Рома – 15 очок. На третьому місці Мілан з 13 балами. Четвертий іде Інтер – 12 очок. Далі Ювентус – 12 очок. Аталанта і Болонья мають по 10 балів. Восьму сходинку посідає Комо з 9 балами. Дев'ята сходинка – це Сассуоло – 9 балів. І закриває десятку Кремонезе – також 9 очок. Шостий тур серії А став справжнім святом італійського футболу із забитими м'ячами, емоціями та неймовірною боротьбою на кожному клаптику поля. І, схоже, цього сезону нас чекає надзвичайно гаряча боротьба за Скудетто. Гучний скандал в українському футболі отримав новий розвиток. Національна поліція офіційно вручила підозру колишньому президенту Української асоціації футболу Андрію Павелку. Його звинувачують у привласненні та розтраті майна Української асоціації футболу в особливо великих розмірах, а також в організації підробки офіційних документів у складі злочинної групи. За версією слідства, злочинна схема почала діяти ще у травні 2015 року. Тоді у Павелка виник умисел на заволодіння коштами, які надходили до федерації від УЄФА через рахунок офшорної компанії. Для реалізації свого плану він залучив цілу групу співучасників, серед яких фігурують колишні топ-менеджери Української асоціації футболу. Механіка оборудки була простою, але цинічною. На підставі фіктивних документів УАФ перераховувала мільйони євро за товари та послуги, які насправді ніколи не постачалися. В інвойсах фігурували закупівлі елітних сортів чаю, кави, морепродуктів, а також різноманітне обладнання та освітлення на мільйони євро. Таким чином, за даними слідства, у 2015-2016 роках було виведено близько 9,3 мільйона євро, що за тодішнім курсом становило понад 250 мільйонів гривень. Ця підозра стала логічним продовженням розслідування, яке триває вже кілька років. Ще у 2018 році було відкрито низку кримінальних проваджень щодо діяльності заводу УАФ з виробництва штучних полів та можливого незаконного збагачення керівництва асоціації. У червні 2023 року Андрія Павелка було заарештовано, а у квітні 2025-го з'явилася інформація, що він виїхав за межі України, посилаючись на стан здоров'я. Сам Павелко та його захист традиційно Заперечують усі звинувачення та називають справу політично вмотивованою. Проте, враховуючи, що строки досудового розслідування добігають кінця, найближчими місяцями варто очікувати на передачу обвинувального акта до суду. Головний тренер національної команди Сергій Ребров ухвалив важливе кадрове рішення напередодні жовтневих матчів відбору до чемпіонату світу. До збірної повертається досвідчений півзахисник Руслан Маліновський, який наразі виступає в Італії за Дженоа. Футбольний експерт Роман Бебех в ефірі «Футбол 360» пояснив, що виклик Маліновського зумовлений його системною грою на клубному рівні та великим досвідом. За словами фахівця, зараз на команду чекають вирішальні матчі, і досвід гравця буде дуже корисним. Для 32-річного півзахисника це повернення після року відсутності. Востаннє він грав за збірну в Лізі націй. У поточному сезоні Маліновський провів 6 матчів за клуб і відзначився результативною передачею. Нагадаємо, що 10 жовтня Україна в рамках відбору до чемпіонату світу 2026 зіграє на виїзді з Ісландією. А 14 жовтня проведе номінально домашній матч проти Азербайджану. А з вами була Ярослава Олексюк у програмі «Конкурент футбол». Не перемикайтесь, далі більше.